Четверо поранених за добу у Харківській області. Такі наслідки обстрілів росіянами кількох районів Харківщини. В обласному центрі вночі також було гучно. По місту росіяни випустили дві ракети. Одна з них зруйнувала двоповерхову будівлю, інша влучила в землю. Отже, які наслідки ударів, довідаємося далі. З нами на зв'язку зараз наша кореспондентка Оксана Нечепоренко. Оксано, що відомо про стан постраждалих і, власне, подробиці про ці атаки, які можеш повідомити?
Отже, хочу сказати, що від ранку на місці прильотів вже активно працювали комунальники, вони прибирали, власне, бите скло та будівельне сміття, яке утворилося в результаті саме вибуху. Харків було обстріляно о 12:30 ночі. Одна з ракет втрапила поряд з готельним комплексом, загорілося на автомийці, пошкоджене було кафе, а ось в сусідній багатоповерхівці було вибито вікна. Боєприпас також зруйнував будівлю з офісними приміщеннями. На першому поверсі там знаходиться крамниця будівельного матеріалу. Саме у складських приміщеннях ось цієї крамниці фактично в результаті вибуху відсутня стіна. На щастя, ніхто не постраждав. Ми поспілкувалися з власником саме цієї крамниці. Пропоную послухати, що саме він розказав.
Ночью 12:30 прилетик был. Тут у нас небольшой навесик, видите, вот арматура торчит. Ударилась об навесик и ушло в землю. Так бы, конечно, тут бы колонна наверху разрушена, колонна на паркинге разрушена, моя целая. А так бы тут бы просто на этаж меньше было. Ну и все. Приехал, посмотрел с балкона, недалеко живу. Горит, успешно горит мойка, там машина сгорела. Ну так, думал, у меня уже, думаю, ну, на всякий случай подошел, не горит. Ну вот это развлекаемся.
Пан Олег розповів нам, що ані поряд, ані у самій будівлі взагалі не було військових фактично від початку війни. Зараз саме тут очікують рятувальники, вони мають підтвердити, чи годиться ця будівля для експлуатації, адже, як зазначив сам власник магазину, зруйновано саме опорні конструкції і стінами пішли доволі такі значні тріщини. Щодо ситуації саме в області, то вже о 4:00 ранку росіяни нанесли ракетний удар по Змійову. Там утворилася вирва поряд з однією з одним з лікарняних закладів.
А за даними прокуратури, саме ось удари по Харкову та по Змійову здійснено було з тих же самих протиповітряних комплексів ракетами С-300. Саме ось їх залишки виявили на місцях прильотів. Запущені вони були також з Білгородської області. Протягом доби росіяни також обстріляли 4 райони Харківщини. Це Чугуївський, Богодухівський, Харківський та Ізюмський райони. Саме у результаті ось цих обстрілів було 4 поранених, серед них 17-річний хлопець. Були пошкоджені також житлові будинки, господарчі споруди. Ось така ситуація зараз по місту та області. Я продовжую залишатися тут та передаю слово студії Сергію.
Дякую дуже. Наша Оксана Нечипоренко, яка з 24 лютого невпинно спостерігає за ситуацією в Харкові, безпосередньо там перебуває. Дякую за ці подробиці. Бережися, будь ласка. Довідалися ми про ситуацію не тільки в Харкові, а й у області.